Ланос на холодно погано ся заводить. Довго микав, шнепав і прозрів, що з фільтра бензинового стекло. Оце в Ланосі. Ага. Збовтаємо. От і Ланос. І стружка, і все, що хочеш є. Кажеться, звідки стружка може бути? І намула, і тому подібне. Та бо насос качає в баці. Крім стружки, все, що хочеш, намули. Ну, я в шокі, коротше. Там форсунки треба буде промивати 100%. Не знаю, Ланос стоїть до завтра. Має постояти охолонути, бо там газ, бензин. Можуть ще форсунки, що постійно на газі робить, і зранку воно на холодно на бензині може так підтрясати, кидати. Але я почну з фільтра топленого. Подивимося далі, що буде. 1,5 Ланос.